Двох військовослужбовців, закатованих російськими військовими, поховали дванадцятого жовтня в Дніпрі. тридцятиоднорічний Валерій та тридцятивосьмирічний Володимир боронили країну на Харківському напрямку. Як відомо, їхнім друзям потрапили в полон. Зв'язок з ними зник в кінці березня. Їхню могилу знайшли в Чистоводівці під Ізюмом.
Надія завжди була. Ми не знали сто відсотків, де знаходиться Валера і де знаходиться Вова. Це я маю на увазі близьких людей. А до самого останнього моменту чекали на повернення. А коли вже показали в інтернеті статтю одного з журналістів, який займався саме пошуками наших загиблих героїв, то там вже дізнався і за Вову.
Лілія вісім років дружила із загиблим Валерієм. Розповідає, він ветеран війни, служив з дві тисячі чотирнадцятого.
Він е, був моїм найкращим другом. Ми з ним досить, ми з ним дуже близько спілкувалися. Ми з ним сварилися, мирилися. Він був зі мною у найщасливіші і в найважчі моменти мого життя. І навіть коли ми обговорювали можливість повномасштабного вторгнення Росії, то було зрозуміло, що він, ну, він з перших днів штурмував військкомат, і він хотів, він знав. Я знала, що це та людина, яка піде захищати нас при першій можливості ж.
Вовку я знаю дуже багато років, досягав великих результатів на змаганнях з боротьби, з греплінгу, наскільки я знаю. От, був дуже щирою, чесною людиною, без зайвих слів. Знаю, знаю по розповідях його друзів, що близьких друзів, що це була дуже надійна людина, смілива, надійна людина і пряма.
На початку вересня Збройні сили України почали контрнаступ на Харківщині. В деокупованих містах та селах знайдені сотні братських могил із закатованими тілами військовослужбовців та цивільних людей. Анастасія Галасюк, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.